Друзі, привіт! Сьогодні маємо понеділок, другий день зелених свят. Хотів би записати відео і показати вам свою сою. Так як я обіцяв, на сої цього року буде дуже багато експериментів, один з яких я вам хотів би зараз показати. Це посів сої просапною сівалкою, тобто нашою сівалкою Кінзе з міжряддям 35. На цій площі маємо густину 500 тисяч, тобто 250 тисяч в рядку. А так як у нас 35 міжряддя, оце 500 тисяч. На жаль, з опадами цього року у нас велика криза. У нас останній дощ падав ще 20 квітня, а сьогодні маємо червень. І тому сходи є рвані, нерівномірні. Ну, але я вважаю, що ось ця площа, то ще нема що Бога гнівити. Отож, соя. Як ми можемо бачити, в даному випадку, на даному полі, щоб чистота і порядок, так не скажеш. Але поодиноко маємо гірчаки, лободу, гірчицю, свиріпу. Але тут ще чистота і порядок. Ну, ми працюємо з нею. Вчора ми зробили превентивний удар і зробили обробку цього поля препаратом Harmony в нормі 10 грам. Отож, подивимось. Так, як ми можемо бачити, тут в нас вже міжряддя йде 70 із густиною 300 тисяч в рядку. Тут вже рядки трішки рівніші, так як не все зійшло, але їх більше в рядку є. І І таких прогалин ніби немає. 5 см між соями, між рослинами. Це сорт Страйв. Ну, ніби розвиток його непоганий. Вже є, що ми бачимо? Один трійчастий, другий трійчастий листок. Зараз переходимо на інше поле. Тут сорт Ментор. Як ми можемо бачити, тут взагалі проблема із рівномірністю сходів. Тут даний сорт, сорт Ментор. Він виглядає заріджений, бо на цій ділянці конкретно в нас 300 тисяч, але в 35-му міжрядді. Тобто в рядку у нас 150 тисяч. Тут в нас нашестя лободи. Ну нічого. Поки що ми її контролюємо. Чи вдасться нам її контролювати на 100%, це ми вже побачимо. Якщо, ось бачите, яка ситуація у нас у міжрядді. І ось до сонця, як воно виглядає. Це, до речі, тут міжряддя зміщене до однієї сторони, тобто два ряди ми працювали із 20-м міжряддям, а посередині у нас виходить 50 міжряддя. Тобто два разом пусто. Ну, такий метод посіву. Подивимось, що в нас вийде. Таким методом у нас посіяно густоти 300, 400, 500 і 600 тисяч. Ось як ми можемо бачити, так він виглядає. Тепер я б хотів, зараз ми дійдемо в кінець до сорту Страйв. Ось цього, що ми подивилися на попередньому полі. Але тут ми зробили експеримент.
І, ну, я вам розкажу чим, але ми на початку її сою пригнітили. Тобто дали її на ранніх етапах, своєрідну росторегуляцію зробили. І що я б хотів вам показати? Зараз ми дійдемо. Ось бачите, це у нас 300 тисяч 35 міжряддя. Так, тут у нас ментор на 70-му міжрядді в 300 тисяч. Ось яка у нас картина. Як у нас все виглядає. Ну, подивимось. Отож, доходимо ми до сорту Strive. І що я б хотів вам показати. Ось беремо рослинку. І що ми бачимо? Гілкування. Вже який у нас третій на стрійчастий листочок. Хоча тут воно на цій рослинці не дуже гарно видно, але зараз я попробую вам знайти і ефект показати росторегуляції на сої. Ось, як ми можемо бачити, рослина знаходиться в фазі другий трійчастий листок, третій в нас ось розвивається. Але в неї вже, як ми бачимо, відбувається інтенсивне гілкування. Ось. Ось зараз я вам так спробую показати. Бачите? Ось. Ось листочок. І ось листочок. Тут гілочка і тут гілочка. І вже на це сім'ядольки. І вже, як ми можемо бачити, від перших листочків теж в нас є гілочка. Ось тут сім'ядолька, гілочка, гілочка. Ну, виглядає вона, як би сказати, пригніченою. Ну, але побачимо. Експеримент є експеримент. І я ще б хотів зайти зараз на 70-те міжряддя. Це у нас росторегуляція була зроблена і на 35-му міжрядді, і на 70-му міжрядді. І зараз подивимось, чи є кращий візуальний ефект 70-го міжряддя.
Так як Артем Лаврик казав, що 70 міжряддя для сої — це нормально. Ну, подивимось, як в умовах Західної України покаже себе 70 міжряддя. Ми, звісно, небагато посіяли її з таким міжряддям. Ну, але гектарів 5 в нас назбирається. Отож, там було у нас 300 тисяч в 35-му міжрядді, тут в нас 300 тисяч, верніше 600 тисяч в 35-му міжрядді. Тобто там 150 тисяч в рядку, тут в нас 300 тисяч в рядку. Отож, подивимось. Тут в нас 200 тисяч в рядку, тобто 400 тисяч на полі. Так, отож, ми зараз на 70-му міжрядді. І як ми можемо бачити, бачите, який вже трійчастий листок відходить від сім'ядольки. Вже в нас є гілочка повноцінна, на якій вже є ось так, на якій вже є повноцінна вітка. Отож подивимось, чи варто регулювати сою, чи не варто. Так, що в нас по, ще б хотів по інокуляції. Ось тут, чекайте, бо камера не фокусує. Як ми можемо бачити, що таке? Як ми можемо бачити, тут, ну, камера щось не фокусує, але там вже є бульбочки. Отож, дивимось, спостерігаємо. В першу чергу, чи ми дамо раду широкому міжрядді, тобто забур'яненість, чи ми втримаємо поле в чистоті, і розвиток сої з різними міжряддями, з різними густотами в умовах Західної України. Хоча, якщо дивитись по клімату, який зложився зараз у нас на Тернопільщині, то можна сказати, що ми вже плавно переносимось до південної частини України. Ну, побачимо. Все, всім жичу здоров'ячка, миру, спокою і слава Україні!